Вітаю! Я Антон Волов, і сьогодні ми розглянемо додатковий функціонал для створення запиту ціни пропозиції в Prozorro Market. Наша команда продовжує розвивати функціонал каталогу, і ми завжди в пошуку можливостей, як спростити роботу замовника та учасника при використанні Prozorro Market. Зокрема, реалізували ще один досить легкий спосіб оголошення запиту пропозиції. І це, до речі, вже третій варіант публікації оголошення на вибір замовника. Ми не будемо перевантажувати відео загальним процесом, а лише продемонструємо нову можливість ще зручнішого створення запиту зі сторінки товару. Для цього переходимо в розділ Prozorro Market, вказуємо в пошуку назву та переходимо в категорію, де відображається загальний перелік товарів, що відноситься до неї. Далі, використовуючи пошук або фільтр з характеристиками, ми можемо знайти потрібний нам товар. Клікнувши на обраний варіант, ми маємо можливість ознайомитися з характеристиками товару, а також можливість створення запиту, обравши одну з наведених специфікацій. При наведенні курсору система допомагає вам та інформує про тип специфікації. При виборі загальної специфікації система буде використовувати характеристики, відображені на сторінці товару. Простішими словами, це вже знайома для вас функція звуження характеристик. Обираючи для створення запиту специфікацію, створену адміністраторами, будуть використовуватись фіксовані характеристики, визначені ЦЗО. Хочу нагадати вам, що запит пропозицій постачальників, вартість предмета закупівлі якого дорівнює або перевищує 500 тисяч гривень, можна здійснювати виключно з використанням специфікацій, сформованих адміністраторами електронного каталогу, без застосування функції звуження. Далі клікаємо «Додати в кошик ЗЦП», з якого відбувається подальше створення запиту. Загальний процес створення запиту від пошуку товару до публікації договору ви можете переглянути в окремому відео за посиланням на екрані. Також на нашому сайті доступний безкоштовний курс ефективних закупівель в Prozorro Market для уповноважених осіб. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube канал, клікайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Також будемо вдячні за ваші пропозиції та побажання, оскільки це дозволяє стати ще зручнішим для вас майданчиком.